Добрий день, любі дітки! Ось і настав 2023 рік. Ви, напевно, знаєте, що символ цього року – кролик або котик. Скажіть, будь ласка, на яку тварину схожий кролик? Подивіться на картинки. І так, кролик схожий на зайчика. Кролик і зайчик дуже схожі за зовнішнім виглядом і будовою. У них довгі вуха і маленький хвостик. А чим вони відрізняються? Пригадайте, де живе зайчик? У лісі. Значить, це дика тварина. А де живе кролик? На подвір'ї у бабусі в селі. І навіть є кімнатні декоративні кролики. Тобто кролик – це домашня тварина. А за кольором вони відрізняються? Якого кольору зайчик влітку? Сірий, а взимку білий. А якого кольору може бути кролик? Кролик може бути різного кольору. І білий, і сірий, і чорний, і рудий, і біло-чорний, і з плямами. Колір у кролика не змінюється, незважаючи на пору року. Сьогодні ми з вами будемо робити символ цього року, ось такого забавного кролика, іграшку, яка навіть може гойдатися. Вам подобається? І так, давайте приступимо тоді до роботи. З оранжевого картону вирізаємо круг. Для цього спочатку на картоні малюємо великий круг. Щоб круг був рівний, можна скористатися будь-яким шаблоном. Наприклад, обвести тарілку простим олівцем на зворотньому боці картону. І вирізаємо круг ножицями по контуру. Далі згинаємо круг навпіл. Ось так. Зігнули круг навпіл. Це буде морква, підставка для кролика. Далі з білого паперу вирізаємо круг меншого розміру. Якщо ви хочете, щоб ваш кролик був білий, вирізайте з білого паперу.
Якщо блакитний – з блакитного, якщо рожевий – з рожевого паперу. І так, це в нас буде голова кролика. Далі беремо два маленьких квадрата. З двох квадратів нам треба вирізати два кружечки методом закруглення кутів. І так, беремо два квадрата разом, ножиці і вирізаємо з квадратів кружечки, закругляючи куточки. Ось так. Це будуть лапки зайчика. На лапках чорним фломастером малюємо ось так кіхтики. Так. Далі беремо два білих прямокутничка. Також методом закруглення кутів із прямокутничок вирізаємо овали. Це будуть вушки зайчика. Ось так, закруглюючи куточки, вирізаємо довгі такі овали. Так. Рожевим фломастером посередині намалюємо ось такі смужечки, зафарбуємо вушки рожевим. Так, одне вушко і ще одне вушко. Так, вушки є, лапки є. Білий круг – це голова нашого кролика. На голові малюємо чорним олівцем очі, ротик і рожевим олівцем намалюємо носик посередині.
Ось так. Далі. Із зелених прямокутничків нам потрібно буде вирізати 4 листочки. Так, також само ми їх складаємо разом і методом закруглення кутів вирізаємо листочки ось такою дугою. Раз дуга і два дуга. У нас вийде однакових 4 листочки. Так, все, ми підготували всі деталі. Так, а ще на листочках зеленим кольором ми намалюємо прожилки зеленим фломастером. Ось так. Прожилки у нас будуть такі гарні листочки. Так. Тепер ми підготували з вами всі деталі і починаємо приклеювати. Спочатку ми приклеїмо голову до підставочки. Ось з цієї сторони змащуємо клеєм наш круг, голову кролику. І ось так приклеїмо посередині. Так, притискаємо пальчиками. Так. Далі на голову приклеїмо вушка. Так, змащуємо клеєм одне вушко і друге вушко. І приклеїмо ось так зверху. Так, трішечки потримаємо ручками. Є. Далі приклеїмо лапки на клейоночці, змащуємо клеєм і приклеїмо ось так попереду. Одна лапка і друга лапка. Так. І зараз ми приклеїмо листочки. По два листочки з кожного боку.
Так. Так. З цього боку два листочки. Так, зараз потримаємо ручками. Хай приклеїться. Так, і з цього боку два листочка також змащуємо клеєм. І приклеїмо. Так, тримаємо трішечки. Так, на підставоці, на морквинці малюємо чорним олівцем, чорним фломастером ось такі рисочки. У нас відпало, значить, ще раз треба змастити клеєм наші листочки. Ось так. О, тримається. Ось у нас вийшли ось такі іграшки, наші кролики, символ року, які навіть можуть ось так гойдатися. Якщо вам подобається, тоді приступайте до роботи. Бажаю вам успіхів, до побачення!